Шановні бойові друзі, від командування Східного територіального управління та себе особисто щиро і сердечно вітаємо вас з професійним святом – Днем автомобіліста та дорожника. Щодня ви доставляєте штурмові групи на поле бою, виводите бойові машини на вогневі позиції, рятуєте з самого пекла важко поранених бійців. На вас лежить безперебійна логістика тисяч тонн боєприпасів, пального, продуктів та майна. Під час повномасштабного вторгнення ви показали, що здатні витримати удар жорсткої долі. Коли рашисти звітували, що авіаударами знищили всю техніку Національної гвардії, ви знайшли в собі мужність для евакуації під прицільним вогнем ворога та ресурси для її відновлення. Ми повернули до строю більше 100 одиниць автомобільної та близько 50 одиниць бронетанкової техніки. Щойно з'явилась найменша перспектива поповнення трофейного парку, ви нею негайно скористалися. Ви йшли вперед і брали належне, незважаючи на мінні поля і обстріли. Це вашими руками було здобуто потужний російський ленд-ліз, який складав більше 60 одиниць техніки. Завдяки цьому наші бригади та полки сформували бронетанковий кулак, який має потужний потенціал. За майже 2 роки війни українське військо згуртувалося і має потужні технічні можливості. Укроборонпром та західні партнери постачають нам новітні зразки перспективної техніки, яка вже демонструє позитивні результати у важких умовах експлуатації. Хай Господь береже ваші родини та близьких, здоров'я, злагоди, любові, щастя та добробуту вам і вашим рідним.